Далі про аварійні відключення світла, які в Україні почастішають. До цього варто готуватися. І ми от зібрали для вас кілька важливих порад. Послухаємо.
Найперше, що потрібно робити, коли зникає світло, вимкнути з розеток електроприлади. Це дозволить уникнути пошкодження техніки через перепади напруги. Якщо ви мешкаєте у багатоквартирному будинку, де є ліфт, то варто перевірити, чи ніхто там не застряг. Також слід навідатись до сусідів похилого віку або маломобільних груп. Вони можуть потребувати допомоги. Відмовитись від використання для обігріву газових плиток, оскільки є ризик отруєння чадним газом. Краще тепліше вдягніться до відновлення електропостачання. Якщо маєте генератор, встановлюйте його поза межами приміщення та якомога далі від вікон. Довіряйте тільки офіційній інформації від влади або Де Ес Ен Ес. На випадок, якщо не буде зв'язку та інтернету, знайдіть радіо на батарейках. Окрім радіоприймача, на випадок відключення електроенергії потрібно мати вдома такі речі: ліхтарики на батарейках, запас сірників, свічок і сухого спирту, заряджений павербанк, тижневий запас питної води, консервів або сублімованої їжі, аптечку, включно з особистими ліками, теж мінімум на тиждень.